Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Вчора, тобто у вівторок, московський щур, сховавшись у свою нору, вирішив шокувати світ своїми ініціативами щодо внесення змін до ядерної доктрини Російської Федерації. І а, налякати він вирішив світ, який зібрався у Нью-Йорку і говорив про те, як загнати московського фюрера в кут і притягнути його та таких, як він, до відповідальності. Здивуванням є й те, що, не розібравшись із текстами, що вноситься, до речі, остаточний текст до цього часу ще й не перелюднений, бо йде мова лише про оновлення, розмови навколо тексту. Однак позиції ці сформульовані, так от, не розібравшись у цих позиціях, злякалось і цілий ряд світових видань, тремтячими руками внісши в заголовку словесний переляк про те, що, бачте, фюрер збирається застосовувати ядерну зброю. Ну, давайте розбиратися разом, подивимося, а про що ж йде мова у так званих змінах до ядерної доктрини. А, зокрема, у дві тисячі двадцятому році лише в Російській Федерації було прийнято основи державної політики Російської Федерації в галузі ядерного стримування. І документ цей, який зветься «Ядерна доктрина», було затверджено указом президента Російської Федерації. У цьому документі, власне, є стаття дев'ятнадцята, про яку йде мова. Ця стаття а, називається «Умови, що визначають можливість застосування Російською Федерацією ядерної зброї». Такими умовами є чотири умови, які а, існували починаючи з дві тисячі двадцятого року до вчорашнього дня. Цікаво, що у більшості держав світу, навіть у більшості держав світу, які володіють ядерною зброєю, подібних документів немає, але є лише уповноважені органи, яким приписано законом приймати рішення, давати оцінку загрозі і, відповідно, зобов'язувати відповідні командування на реакцію, відповідно, застосуванням ядерної зброї. До речі, і в Сполучених Штатах Америки також є уповноважений на те орган, але Ознаки чи умови не визначені, їх має розглянути в момент застосування загрози безпосередньо командування і реагувати на ці загрози. Тобто це ситуація доведена майже до автоматичної реакції. Так от, указом дві тисячі двадцятого року було передбачено чотири таких пункти. Перший – це надходження достовірної інформації про старт балістичних ракет, що атакують територію Російської Федерації та або її союзників. Друге – це застосування противником ядерної зброї або інших видів зброї масового враження територіями Російської Федерації та або їх союзників. Третє – це вплив противника на критично важливі державні або військові об'єкти Російської Федерації, виведення з ладу яких призведе до зриву дій у відповідь ядерних сил. І четверта позиція – агресія проти Російської Федерації з застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлено саме існування держави Російської Федерації. Ну, власне, от такі чотири умови, які визначають можливість застосування Російською Федерацією ядерної зброї. Можливість – це ж не обов'язок. Тобто ті, хто уповноважені прийняти рішення, розглядають і дають команду на застосування. Так от, до цих чотирьох пунктів, зокрема до четвертої позиції, пропонується додати, я на слайді виділив червоним цю фразу, так, в лапках, як вона і прозвучала на засіданні Ради безпеки за під керівництвом фюрера Московського. І тепер ця фраза буде звучати так: агресія проти Російської Федерації з застосуванням звичайної зброї за участі або за підтримки ядерної держави, коли під загрозу поставлено саме існування держави. Ну, тут будь-якій здоровій людині достатньо почитати цей четвертий пункт в одному і в другому, в другій редакції, і стає зрозуміло, що мізки потроху у Кремлі завершуються, бо а, агресія проти Російської Федерації з застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлено саме існування держави, і агресія проти Російської Федерації з застосуванням звичайної зброї за участі або за підтримки ядерної держави, коли під загрозу поставлено саме існування держави. Ну, тут друга позиція, вона звужує, а не розширює умови застосування зброї. Ну, мабуть, через те документи не оприлюднили, не розмістили на відповідних інформаційних агенціях і відповідних інформаційних джерелах в Кремлі, тому що не треба бути фахівцем, щоб зрозуміти безголовість внесення цієї зміни. Відтак можна твердо сказати, що це блеф, це черговий словесний блеф, який під собою абсолютно нічого не несе, а лише вкидає спробу інформаційно побороти той абсолютно праведний потік інформації, голосів, свідчень і рішень, який цими днями звучить з Нью-Йорка, з засідання Генеральної асамблеї ООН, і, зрозуміло, він поширюється світом. Акцентую увагу на тому, що йде третій день виступів на дебатах високого рівня, і третій день йде мова про те, що найбільшими а, вогнищами війни на світі є а, війна в Україні, війна на Близькому Сході і війна в Африці. В усіх трьох точок ці напруги виникли або в результаті агресії Російської Федерації, так як в Україні, або в результаті формування політики фінансової підтримки постачання зброї Хамасу, Хезболи, як на Близькому Сході, або участі приватних армій Вагнера і нинішніх приватних армій, які обслуговують терористичні бандитські режими в Центральній Африці. І потроху всім стає зрозуміло, що насправді зло на світі, воно сидить в Кремлі, сидить в норі і фонтанує ідеї, подібні з вчорашньою ідеєю зміни доктрини. Йому дуже хочеться, щоб про нього говорили, його не забували. Але в цьому відношенні фюрер московський має розуміти, що голоси, які звучать з трибуни Генеральної асамблеї ООН, зводяться тільки до одного – покарати винуватця і його кліку в розв'язанні війни в центрі Європи.